Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Hyundai Kona Electric 2019 року виготовлення з електричним двигуном і батареєю ємністю 64 кВт години. Для даного автомобіля придбали на сайті Exist.ua ось такий ось очисник фірми TRW Brake Cleaner, тобто очисник гальмівної системи. Ось наклеєчка від Exist з каталожним номером і описом. Так, об'єм у нас 500 мл. Це універсальний очисник. Тут написано на різних мовах, не знаю. Ні, на нашій. А, є на нашій, на українській мові ось опис. Видаляє різні забруднення гальмівної системи, мастил, накипу від гальмівної рідини, залишки і так далі. Бистро, швидко висихає, тому не потребує там, якби протирання і так далі. Можна просто ним очищувати, він сам висихає. TRW, до речі, відома німецька фірма. Думаю, в рекламу не потребує. Щоб розібрати супорт, зняти ось цю скобу, нам необхідно відкрутити ось тут два болтики. Ось один і знизу ось інший. Ось. Вони мають розмір на 14. І тут ще треба тримати ось цю відповідну частину його ключем на 17. Також витягаємо ось ці так називаємо пальці, направляючи супорта. Ось. Коли все розібрано, можна вже приступати до очищення. Нам необхідно очистити найголовніше ось ці два пальці, їхні місця посадкові всередині промити і ось ці пильнички також. Ну і тут, в принципі, можна також посадкові під колодки прочистити. Ось тут. Отже, беремо наш засіб, трохи його бовтаємо.